Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я в першу чергу хочу привітати дуже дорогу мені людину, мою дорогеньку матусю з днем народження. У неї сьогодні день народження. Мамі сьогодні 78 років. І сьогодні, дорога матусю, я хочу вас потішити тим, що найперше, що ви знали, що весь час, який Господь Бог <laughs> дає людині, щоб вона жила, це є, особливо на старості, це винагорода за прожиті роки. Бо це той час, коли можна, знаєте, так оглянутися назад і подумати, за що я можу подякувати Богові? За життя. І все те, чим то життя було наповнене. Я хотілося б, знаєте, згадати, відколи мати мене народила, вона з того часу почала називатися мамою, коли я народився, бо я первородний. У мене ще є брат Любомир, він 10 років молодший від мене. І я все-таки згадую, як я був малий, і щось мені по-особливому, так, знаєте, згадується. Мама працювала на пошті, там був такий довідник такої товщини. І там час від часу присилали таку маленьку книжечку, де там, що там змінився індекс, якесь там село, місто, десь то знайде. Радянський Союз був великий, і це тато читає, там мама заповнює, і там щось там виправляли. І мене дуже то дивувало, що, ну, така груба книжка, що так багато населених пунктів у тому Радянському Союзі. Та? А мама знає кожного індекс. Я дуже ся тішив, пишався, що така мама в мене мудра. Я хочу, матусю, вам сьогодні подякувати, знаєте, за той великий дар материнства ваше, яке ви мали, і ту второпність, з якою <laughs> мудрістю, знаєте, приносила мені мама мене так хитро, щоб я читав книжки. Приносить якусь книжку там, а її подружка працювала на тій бібліотеці. Тобто доступ до книжок був. Мама принесе якусь книжку, поставить на стіл, а я такий зразу: «Що то за книжка?» «Та то, Васильку, не тобі, то татові, ти то не будеш то читати». Я думаю, то як так не буду? Я вже сі дивлю, я вже дивлю, що там таке. І от мама така, вона була дуже така <laughs> второпна дівчинка. Та. Я дякую, дорога матусю, за мудрість, за простоту, за щире добре серце і за за те, що дійсно, коли хочеш згадати щось доброго в своєму житті, згадуєш за свою маму. Нехай Господь Бог вас сьогодні благословить, дорога матусю, здоров'я вам міцного, щоб ви проживали і раділи своїми діточками, внуками, щоб ви завжди ото тепле слово ваших друзів, ваших подружок завжди було з вами. Здоров'я міцного, Божого благословення на многі і благі літа.
Многая літа, літа,
многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.